Подивись уважно на людей навколо себе, тих, з ким ти говориш щодня, тих, чиї голоси чуєш у навушниках, тих, хто впливає на твій настрій, твої думки, твої рішення. Бо правда в тому, що ми всі дуже залежимо від середовища, від тих, з ким проводимо час. Якщо поруч спокійна людина, і ти стаєш спокійнішим. Якщо поруч постійна драма, твоя нервова система не відпочиває. І якщо поруч токсична людина, рано чи пізно вона тягне тебе вниз. Навіть якщо ти добрий, навіть якщо ти сильний, навіть якщо ти все розумієш. У стоїцизмі є дуже проста ідея. Ми не можемо контролювати інших, але ми можемо контролювати, кого впускаємо у своє життя. Іноді наймудріше – це не сперечатися, не намагатися виправити, не боротися, а просто відійти, зберегти тишу в собі і сказати «досить», бо не всі заслуговують на те, щоб бути поруч. Не всі мають ключ до твого внутрішнього світу. У цьому відео ми поговоримо про 7 типів людей, з якими краще не дружити. Навіть якщо вони твої колишні друзі, навіть якщо вони з родини, навіть якщо дуже шкода. Тому що стоїцизм – це про силу залишатися собою, про здатність зберігати спокій, коли всі навколо тягнуть тебе в хаос, і про те, щоб навчитися вибирати себе, без злості, без образа, просто з повагою до себе. Ми пройдемося по кожному з цих типів. Ти, можливо, впізнаєш когось зі свого життя, а може навіть себе в минулому. Але головне – не осуджувати, а зрозуміти, бо знання – це сила. І чим раніше ти навчишся розпізнавати цих людей, тим більше енергії в тебе залишиться для справжньої дружби, для тих, хто дійсно цінує тебе, хто не грає в ігри, хто не принижує, хто поряд, бо поважає, бо бачить в тобі людину, а не ресурс. Готовий розпізнати тих, хто отруює твій спокій, тоді починаємо. Першими будуть вічні жертви. Ці люди завжди страждають, завжди ображені, завжди в ролі жертви. У будь-якій ситуації вони знайдуть, як показати, що з ними поводяться несправедливо. Їх ніхто не розуміє, у них завжди важче, ніж у всіх. І все, що з ними сталося, це через інших, через поганих людей, злий світ, невдале дитинство, але ніколи не через себе. Стоїки кажуть, важливо дивитися на події тверезо. Не все в нашій владі, але наше ставлення завжди під нашим контролем. І коли людина постійно грає роль жертви, вона знімає з себе відповідальність. Вона не хоче рости.
Вона хоче, щоб її жаліли, і якщо ти поруч, то саме ти стаєш тим, хто має рятувати, слухати, витирати сльози, доводити, що ти не винен. І щоразу, коли ти намагаєшся дати пораду, ця людина ображається. Бо насправді вона не хоче змін, вона хоче уваги, хоче, щоб хтось постійно підтверджував: так, ти не винен, так, усе проти тебе, так, життя жорстоке. Ти не можеш допомогти тому, хто не хоче допомогти собі. І це треба визнати чесно, без образа. Стоїк не бореться з тінню. Він бачить реальність. Якщо людина живе в ролі вічної жертви, це її вибір, але ти можеш зробити свій. І цей вибір – не грати в цю гру, не втягуватись, не пояснювати, а спокійно відійти. У тебе є право на власний спокій. Ти не зобов'язаний бути чиїмось рятівником. Бо, як казав Епіктет, головне – це зберігати мир у собі і не дозволяти чужому болю керувати твоїм життям. На другому місці хронічні нарікачі. Ці люди постійно всім незадоволені, у них завжди щось не так. Погода не та, їжа не така, люди не ті. Коли щось добре, вони знайдуть до чого причепитися. Коли щось погано, скажуть, що попереджали. З ними неможливо просто бути, бо поруч з ними ти постійно відчуваєш напругу. Вони ніколи не скажуть «дякую», ніколи не похвалять. Їхні улюблені теми – скарги, обурення і пошук винних. Стоїки вчили нас бути вдячними, навіть за дрібниці, за те, що маємо, за ранок, за дихання, за ще один день. Але люди, які постійно бурчать, не бачать нічого хорошого, бо вони привчені думати, що життя їм щось винне і що все повинно бути ідеальним. А якщо щось не так, то це вже трагедія. Вони вірять, що мають право скаржитись, але насправді вони просто втрачають себе в потоці негативу. І якщо ти поруч, ти починаєш говорити так само. Спочатку мовчки слухаєш, потім підтакуєш, а далі вже сам жалієшся на все навколо. Бо мозок запам'ятовує це як норму, і ти не помічаєш, як життя стає сірим. Стоїцизм навчає бачити сутність. Є речі, які не в нашій владі, але ми можемо змінити своє ставлення. Ми можемо навчитися мовчати, коли інші нарікають. Ми можемо відійти, ми можемо зберегти свій спокій, бо якщо поруч постійна скарга, ти рано чи пізно починаєш жити в ній. Пам'ятай, що твої думки формуються тим, що ти чуєш, а люди, які тільки й роблять, що нарікають, крадуть у тебе радість. Ти маєш повне право берегти себе. Стоїк не свариться, він просто обирає тишу замість шуму і вдячність замість скарг. Третім пунктом будуть хитрі маніпулятори. Ці люди не кричать, Вони не сваряться, вони діють тихо, ніби добрі, ніби щирі, але щось не так, коли ти з ними відчуваєш втому, сумніви, провину, іноді навіть злість. Вони не скажуть прямо, вони натиснуть на жалість, на обов'язок, на твоє добре серце, і ти не помітиш, як уже погоджуєшся на те, що тобі не підходить, робиш те, чого не хочеш, віддаєш більше, ніж можеш. Маніпулятори – майстри емоцій, вони відчувають твої слабкі місця і тиснуть саме туди. Вони можуть прикидатися жертвами, можуть грати роль найкращого друга, але справжня їх мета – отримати своє. І коли ти пробуєш сказати «ні», вони ображаються, або звинувачують, або зникають і змушують тебе почуватися винним. Стоїцизм навчає нас тримати кордони. Чітко, спокійно, без крику, бо якщо ти не захищаєш себе, це не доброта, це слабкість. Епіктет казав: не дозволяй нікому керувати твоїм розумом, але маніпулятори саме це й роблять. Вони створюють ситуацію, де ти ніби повинен, хоча насправді не винен нічого. Як зрозуміти, що поруч маніпулятор? Ти часто почуваєшся винним, відчуваєш, що тобою користуються, що тебе не слухають, тебе не питають, від тебе тільки вимагають. І коли ти ставиш межі, це не сприймається, це сигнал. Чесні люди поважають слово «ні». Маніпулятори ніколи. Стоїк не грає в ігри. Він живе просто. Якщо хтось постійно викликає в тобі тривогу або втому, треба зупинитись, подумати і, можливо, відійти спокійно, без конфлікту, бо твоє життя – це не поле для чужих ігор, а твоя енергія – це твоя відповідальність. Четверте – це токсичні критики. Ці люди завжди знають, як краще. Вони завжди мають зауваження і рідко щось хороше. Якщо ти радієш, вони скажуть, що це дрібниця. Якщо намагаєшся щось нове, вони сміються. Якщо маєш мрію, вони кажуть, що це не для тебе. Їхня сила у знеціненні. Їхня зброя – це сумнів. Їхня ціль – зробити так, щоб ти відчував себе недостатньо добрим. Стоїцизм вчить, думка інших – це лише думка. Але коли ти щодня чуєш критику, це впливає. Навіть якщо ти сильний, навіть якщо намагаєшся не зважати, бо слова мають вагу, особливо коли вони звучать постійно. Особливо коли їх говорить хтось близький. Токсичні критики не допомагають. Вони не хочуть, щоб ти ріс. Вони хочуть, щоб ти залишався зручним, меншим, безпечним для них. Бо твій ріст – виклик для них. Твоя сміливість – дзеркало їх страхів.
І замість того, щоб чесно сказати «я боюсь», вони кажуть «не сміши». Стоїк не шукає похвали, але й не приймає приниження. Марк Аврелій казав: зберігай внутрішню рівновагу, хоч що б говорили інші. Але якщо хтось поруч постійно б'є по самооцінці, треба зробити крок назад, з повагою до себе. Як це виглядає на практиці? Ти щось розповідаєш у відповідь – іронія. Ти просиш підтримки у відповідь мовчання або сарказм. Ти ділишся чимось важливим, а у відповідь смішок. Це не дружба, це повільна отрута. Стоїк не той, хто все терпить. Стоїк той, хто бачить суть. І якщо хтось не поважає тебе, твій шлях і твої мрії означає, що це не твоя людина. Ти не зобов'язаний доводити свою цінність, просто живи далі, і твоя тиша буде найкращою відповіддю. П'яте місце посідають заздрісники під маскою друзів. Інколи за усмішкою ховається заздрість. Людина поруч ніби радіє за тебе, слухає, вітає, підтримує, але глибоко всередині кипить, і ти це відчуваєш. Її очі не світяться, коли ти розповідаєш про щось хороше. Її голос стає сухим, і ти вже не хочеш ділитися радістю, бо вона стає холоднішою, ніж була до того. Заздрість тиха. Вона рідко звучить прямо. Вона проявляється в дрібницях, у фразах типу «тобі просто пощастило», «мені б твої проблеми», «ну, ти ж завжди в центрі», у підколах, які ніби жарт, але після них хочеться мовчати. Бо щось всередині стискається, і ти розумієш, ця людина не хоче твого щастя. Вона змагається з тобою, але мовчки. Стоїк не будує життя на порівняннях. Він дивиться на свій шлях. І якщо поруч хтось, хто не може радіти за тебе щиро, це сигнал, бо справжній друг не змагається. Він поруч, коли ти падаєш, але також поруч, коли ти злітаєш, без ревнощів, без конкуренції. Заздрісник поруч – це постійна тривога. Ти не можеш бути собою, не можеш чесно радіти, бо тебе або висміють, або знецінять, або промовчать, а потім ще скажуть, що ти зазнався, і рано чи пізно це отруює. Стоїцизм навчає нас мудрості. Ми не зобов'язані тримати поруч тих, хто не радіє нашим перемогам. Ми не маємо виправдовуватись за те, що щось вдалося. Ми маємо просто жити. І якщо хтось не витримує твого світла, це не твоя проблема. Пам'ятай, справжній друг – це той, хто світиться разом з тобою. Без заздрості, без ігор, Просто від щирого серця. На шостому місці це люди без цінностей. Ці люди можуть здаватися веселими, вони легкі в спілкуванні, з ними цікаво проводити час, але коли настає складний момент, вони зникають. У них немає внутрішньої основи. Їхні дії залежать не від принципів, а від вигоди. Сьогодні вони говорять одне, а завтра вже зовсім інше. Все залежить від ситуації, настрою або користі. Людина без цінностей може збрехати, якщо це зручно, може зрадити, якщо це вигідно, може обіцяти і не виконати. Вона не поважає власне слово. І найнебезпечніше те, що вона не вважає це проблемою. Вона переконана, що результат важливіший за спосіб. Для неї немає значення, як саме досягти мети. Важливо лише отримати бажане. Стоїцизм вчить нас бути чесними перед собою. Ми маємо жити згідно з власними переконаннями, говорити те, у що віримо, робити те, що вважаємо правильним, і жити так, щоб не соромно було подивитися собі в очі. Бо якщо немає внутрішньої основи, тоді слава, успіх чи гроші не мають жодного сенсу. Коли поруч людина без цінностей, ти ніколи не знаєш, чого від неї чекати. Сьогодні вона з тобою, а завтра проти тебе. Вранці підтримує, а ввечері зраджує. Її позиція змінюється кожного разу, коли змінюються її інтереси. І якщо ти чесний та відкритий, то поруч із нею втрачаєш себе. Стоїк не змінює свої принципи залежно від обставин. Він обирає чесний шлях, навіть якщо він складніший. Бути порядною людиною – це сила. Якщо навколо тебе немає тих, хто поділяє твої цінності, краще залишитися наодинці, ніж жити серед обману. Обирай тих, кому можеш довіряти. Тих, хто не грає, тих, хто не продається. Бо тільки з такими людьми можна побудувати щось справжнє. Сьоме місце посідають неспокійні душі. Ці люди не можуть сидіти спокійно. У них постійно щось відбувається. То сварка, то драма, то новий конфлікт, то велика образа, то термінове рішення. Вони завжди живуть у крайнощах, сміються гучно, плачуть ще голосніше. Їхній світ – це суцільний емоційний шторм. І якщо ти поруч, то дуже швидко потрапляєш у центр цього урагану. Спочатку може здаватися, що вони просто емоційні, живі, справжні, але з часом ти помічаєш, що поруч з ними в тебе немає відпочинку, немає тиші, немає стабільності.
Бо щойно все налагоджується, вони знову знаходять привід для бурі, і весь твій спокій знову зникає. Стоїцизм вчить нас берегти себе, тримати внутрішній баланс, бути рівними і в радості, і в складнощах. Марк Аврелій казав, що душевний спокій важливіший за всі зовнішні блага. Але коли поруч неспокійна душа, зберігати спокій дуже важко, бо тебе весь час тягне в емоційні гойдалки. То ти герой, то ворог, то тебе люблять, то ображаються, то все прекрасно, то ти наче щось зробив не так, хоча навіть не розумієш, що саме. З такими людьми ти не живеш, ти виживаєш, ти постійно насторожі, постійно чекаєш, коли знову буде вибух. І це виснажує. Стоїк розуміє, що це не його шлях. Ми не маємо бути психологами для всіх. Ми не зобов'язані терпіти хаос тільки тому, що людина звикла так жити. Ти маєш право вибирати тишу, маєш право будувати життя без постійного стресу, маєш право триматися на відстані від тих, хто несе бурю. І це не егоїзм, це турбота про себе. Бо коли ти спокійний, ти можеш дати іншим значно більше, а коли тебе постійно розгойдують, ти втрачаєш себе. Ми не обираємо, в якому світі народжуємося, але ми точно можемо обрати, кого пускаємо в своє серце. Стоїки вчили не замикатися, а бути вибірковими, не засуджувати, але й не впускати в себе все підряд, бо люди навколо нас – це наш простір, це наше емоційне середовище, це те, що формує нас день за днем. 7 типів людей, про яких ми говорили сьогодні, можуть бути поруч з нами роками. Ми можемо не помічати, як вони впливають на нас, як крадуть спокій, як скидають на нас свій біль, як ми починаємо сумніватися в собі. І чим довше це триває, тим далі ми відходимо від себе справжнього. Стоїцизм не про те, щоб бути холодним, і не про те, щоб усіх відштовхувати. Він про мудрість, про здатність бачити, що тобі шкодить, і мати силу не йти туди вдруге. Стоїк знає, що не всі люди готові до щирості, не всі поважають кордони, не всі здатні бути поруч без змагань, заздрості чи маніпуляцій. Але такі люди є, і їх легко впізнати. З ними ти не граєш, з ними можна мовчати, з ними спокійно, і саме таких людей варто берегти, навіть якщо їх мало, навіть якщо вас розділяє відстань. Вони не шумлять, але залишають слід. Обирай тишу замість драми, прямоту замість підколів, глибину замість поверхні. Обирай спокійне серце замість постійної боротьби. Бо саме це і є свобода – бути поруч з тими, хто не руйнує, а підтримує, і залишатися вірним собі. Завжди.